Шановне бігове товариство, брати та сестри, вітаю усіх, вітаю вас усіх. Друзі, хочу анонсувати важливу подію, яка відбудеться в кінці цього місяця. тридцятого червня відбудеться благодійний забіг пам'яті е, мого побратима Олексія Чубашева. Ось, і, друзі, хочу вас запросити на цю подію, оскільки вона буде е, приурочена і пам'яті Олексія. І вона буде благодійною, сто відсотків внески цієї події підуть на підрозділ, в якому служив Олексій, міжнародний е, легіон, який входить до складу ГУР. Ось, е, тому, друзі, приєднуйтеся, приєднуйтеся. Сьогодні так само важливо не лише збирати на дрони і все, що ми збираємо, ось, але важливо сьогодні і пам'ятати тих людей, які вже віддали своє життя, які віддали своє життя для того, щоб ми мали сьогодні те, що ми маємо, свою країну. Хтось сьогодні має можливість працювати, хтось має можливість навчатися. Ви маєте пам'ятати, що ці можливості, які у нас сьогодні є, вони є сьогодні ціною життя багатьох людей. Ось, тому приєднуйтеся, приєднуйтеся, і подія буде онлайн і офлайн, за що ще не сказав. Можна бігти в Києві, можна бігти не в Києві, можна в себе на полігоні бігти, можна бігти, якщо у вас є така можливість. Тому приєднуйтеся. Сам також планую тридцятого числа, дасть Бог, все буде добре, буду також в Києві. Ось, і разом з вами пробіжу цю важливу подію. Ось, тому до зустрічі, слава Україні! Рухаємося далі, друзі. Ось, буду радий бачити всіх на цій події. До побачення.